Вітаю вас, шановні батьки, і ми продовжуємо з вами розмовляти про ігри. Ігри, що допоможуть дітям впоратись з агресією. Сьогодні в нас така тема. Зараз тема агресії у дітей болюча і закономірна. Тому пропонуємо вам ігри, що допомагають відреагувати злість, виплеснути агресію. Вони підходять для дітей різного віку. Всі ігри зібрані для різних каналів агресії. Голос, зуби, руки, нігті, ноги, живіт, рефлексія слова. Гра видихнути хмару. Уявити, що вдихнули хмару і видихнути. Її зі звуком можна з грозою та блискавкою. Ми розводимо руки, показуючи, який розмір хмари. Ми вдихаємо, а на видиху видаємо звук та зводимо руки. Зменшуємо розмір хмари, долоні в кінці видиху з'єднуються, мов у хлопку. Можливо, супроводжуємо видих тупотіннями ніг. Погода. Обережно простукуємо подушечками пальців долоні чи тіло дитини. Спочатку м'які доторки, немов дитину гладить сонечко і легкий вітер. Стукаємо повільно, м'ягенько, тихо, потім вітер посилюється і починається дощ. Починає йти швидше і тупотіти. Дощ посилюється, торкаємося сильніше, злива все сильніше. Простукуємо гроза чи ураган ще сильніше. Дмухаємо і кричимо. Вітер заспокоюється. Коли дощ стихає, поступово йдемо тихіше і повільніше. Закінчується прекрасною погодою. Можна запропонувати, щоб дитина відігравала погоду кроками на місці. Розгойдувалася, потім тупотіла ніжками, потім стрибала і кричала, коли грім, потім посміхалася та розслаблено погойдувалася при ясній погоді. Гра собаки. Перетворитися на добрих собачок, що похилюють хвостиками, потім на злих собак, що гарчать одне на одного, а потім знову на добрих собак, що пронюхаються та знакомляться.
Наступна гра клац-клац. Клацати зубами, ніби від холоду, потім показувати зуби, як мавпочки показувати зуби і гарчати, як тигри, перетворитися на людей. В кінці гри. Це дуже цікава гра. Наступна гра Р. Перетягувати тканину, тримаючи в зубах. Ще одна цікава гра – докричатись до місяця. Якщо є можливість проявляти голос в повну силу, уявити, що треба крикнути послання космонавтам чи інопланетянам. Можна кричати з різних кутів кімнати одне до одного, можна спрямовувати звук далеко-далеко. Наступна гра плювалки. Виплюнути, видути з трубочки горошину або будь-що інше в ціль. Лети. Дмухати одне на одного, як на перо, дозволити дути на дорослого, щоб його здути з місця. Наступна гра штовхалки. Відштовхувати повітряною хвилею дорослого партнера по грі. Зробивши відштовхуючи жест руками, той відлітає від дитини. Подушковий бій. Якщо це доречно в умовах, яких живемо. Це дуже забавна гра, і дітям вона подобається. Борці сумо. Засунути подушку під футболку і штовхатися. Подушка пом'якшуватиме удари. Це також діти полюбляють. Вже вам знайома гра рвати папір. І потім зібрати із шматочків колаж. Можна загадати будь-який образ або запропонувати дітям викласти та склеїти щось своє.
Шкрябалки та дряпалки. Нігтями прошкрябати малюнок у тісті, у фользі, у крупі, плівці, у пакет, що закривається, залити фарбу. Дитина подушечками пальців і нігтями промовлює, дряпає візерунки. Це дуже забавно. Ще одна ігра – болінг. Збивати будь-які предмети, дозволяємо порушити порядок. Злий бобер. Придумати злу тварину і поводитися так, як ми припускаємо, може поводитися ця тварина. Потім перетворитися на добру тварину, потім на людину. Вона схожа на гру собачки. Випустити пазурі, показати, як тигриня шипить і показує пазурі, коли хоче захиститися, потім перетворитися на людину. Малювати каляки-маляки, стиснувши в кулаку фломастер або олівець. Також дуже цікава гра. Дитина, малюючи, виплескує свою злість, якщо вона у неї є. Гра у ціль. Зім'яти в руках папір, потім як м'ячиком потрапити ним у ціль. Вам знайома вже ця гра, я вам розповідала про неї, кричати у мішок чи стакан або в подушку. Бадалки так, ні. Бодатися руками чи головою, говорячи по черзі так чи ні. Люблю, не люблю. Говорити одне одному я люблю коли, або я не люблю коли. Радіо злюсь. Говорити одне одному я злюсь коли, я радію коли.
Можна уявити всередині тіла пружину, яка стискається, розтискається. Я і підстрибую, присісти, обіймаючи коліна і розпрямитись, мов пружина. Така цікава гра. Важливо розповісти дитині, що емоція – це сигнал нашого мозку на те, що відбувається. Зараз агресивні прояви закономірні, сама війна надагресія. Злість дітей важлива. Злість така ж важлива, як і радість і сум. Від того, що ми відчуваємо емоцію, ми не добрі та не погані. Якщо ти злишся, ти не злий. Ти людина, яка зараз злиться. Іноді, коли агресивність дуже сильна, ми уявляємо, як би все зруйнували, як би когось вдарили або навіть вбили. Зараз наша агресивність природна, але ми в жодному разі не шкодимо собі та іншим. Зараз ми маємо право ненавидіти та злитися, але ми створені не тільки з ненавистю та злості, що в нас ще є. Я відчуваю лють до ворогів, але я також продовжую відчувати любов до тих, хто мені близький. Я більше, ніж будь-яка моя емоція чи її проява.